ПІНХАС, глава 26. А ось що було після мору. Гавая сказав Моше і Елязару, сину священника Агарона: зробіть перепис усієї громади синів Ісраеля від 20 років і старше за їхніми рідними домівками, перепис усіх синів Ісраеля, здатних виходити на війну. І тоді у степах Моава біля Ярдену навпроти Єрихо Моше й священник Елязар сказали їм: від 20 років і старше, як і наказав Моше Гавая. Ось сини Ісраеля, що вийшли із землі єгипетської. Реувен, первісток Ісраеля, сини Реувена, Ханох, сімейство Ханоха, від Палу сімейство Палу, від Хецрона сімейство Хецрона, від Кармі сімейство Кармі. Це сімейства нащадків Реувена. Серед них було налічено 43 730 осіб. Син Палу Еліав. Сини Еліава – Немуель, Датан і Авірам. Це ті самі Датан і Авірам, покликані від громади, які повстали проти Моше і Агарона разом зі спільниками Кораха, підбурюючи проти Гавая. Земля розкрила свій зів і поглинула їх разом із Корахом, коли гинула громада, коли вогонь пожертвував 250 осіб. Їхня доля стала знаком. Однак сини Кораха не загинули. Сини Шімона за родинами: від Немуеля сімейство Немуеля, від Яміна сімейство Яміна, від Яхіна сімейство Яхіна.
Від Зераха сімейство Зераха, від Шауля сімейство Шауля. Це сімейства Шімона 22 200 осіб. Сини Гада за родинами. Від Цефона сімейство Цефона, від Хагі сімейство Хагі, від Шуні сімейство Шуні, від Озні сімейство Озні, від Ері сімейство Ері, від Арода сімейство Арода, від Арелі сімейство Арелі. Це сімейства синів Гада. У них було налічено 40 500 осіб. Сини Єгуди – Ер і Онан. Ер і Онан померли в землі Кнаан. Сини Єгуди за родинами. Від Шели сімейство Шели, від Переца сімейство Переца, від Зераха сімейство Зераха. Сини Переца від Хецрона сімейство Хецрона, від Хамуля сімейство Хамуля. Це сімейства Єгуди. У них було налічено 76 500 осіб. Сини Іссахара за родинами. Від Толи сімейство Толи, від Пуви сімейство Пуви, від Яшува сімейство Яшува, від Шімрона сімейство Шімрона. Це сімейства Іссахара. У них було налічено 64 300 осіб. Сини Звулуна за родинами. Від Середа сімейство Середа, від Елона сімейство Елона, від Яхлееля сімейство Яхлееля. Це сімейства Звулуна. В них було налічено 60 500 осіб. Сини Йосефа за родинами: Менаше і Ефраїм.
Сини Менаше: від Махіра сімейство Махіра. У Махіра народився син Гіліад. Від Гіліада сімейство Гіліада. Ось сини Гіліада: Іезер – сімейство Іезера, від Хелека – сімейство Хелека, Асріель – сімейство Асріеля, Шехем – сімейство Шехема, Шміда – сімейство Шміди, Хефер – сімейство Хефера. У Целофхада, сина Хефера, не було синів, а тільки дочки. Імена дочок Целофхада: Махла, Ноа, Хогла, Мілька і Тірца. Це сімейства Менаше. В них було налічено 52 700 осіб. Ось сини Ефраїма за родинами. Від Шутелаха сімейство Шутелаха, від Бехера сімейство Бехера, від Тахана сімейство Тахана. Ось сини Шетулаха. Від Ерана сімейство Ерана. Це сімейства синів Ефраїма. В них було налічено 32 500 осіб. Це сини Йосефа за родинами. Сини Бін'яміна за родинами. Від Бели сімейство Бели, від Ашбеля сімейство Ашбеля, від Ахірама сімейство Ахірама, від Шефуфама сімейство Шефуфама, від Хуфама сімейство Хуфама. У Бели був син Ард і Нааман. Сімейство Арда, від Наамана сімейство Наамана. Це сини Бін'яміна за сімействами. В них було налічено 45 600 осіб.
Ось сини Дана за сімействами. Від Шухама сімейство Шухама. Це сімейства нащадків Дана. Всього в сімействах Шухама було налічено 64 400 осіб. Сини Ашера за сімействами. Від Імни сімейство Імни, від Ішві сімейство Ішві, від Брії сімейство Брії. Сини Брії: від Хевера сімейство Хевера, від Малкіеля сімейство Малкіеля. А ім'я дочки Ашера Серах. В них було налічено 53 400 осіб. Сини Нафталі за сімействами. Від Яхцееля сімейство Яхцееля, від Гуні сімейство Гуні, від Єцера сімейство Єцера, від Шілема сімейство Шілема. Це сімейства нащадків Нафталі. В них було налічено 45 400 осіб. Це обчислені сини Ізраїля 601 730 осіб. Господь сказав Моше: нехай країна буде розділена для цих колін на частки за кількістю імен. Багатолюдному коліну дай більшу частку, а нечисленному дай меншу частку. Нехай кожному коліну буде надано частку за кількістю порахованих у нього. Країна має бути розділена за жеребкуванням. Нехай вони отримають частки за іменами батьківських колін. Кожне коліно, багатолюдне воно чи нечисленне, має отримати частку за велінням жереба.
Ось левіти, підраховані за родинами. Від Гершона сімейство Гершона, від Кегата сімейство Кегата, від Мерарі сімейство Мерарі. Ось сімейства нащадків Леві: сімейство Лівні, сімейство Хеврона, сімейство Махлі, сімейство Муші і сімейство Кораха. У Кегата народився син Амрам. Ім'я дружини Амрама Йохевед, дочка Леві, яку дружина Леві народила в Єгипті. А Йохевед народила Амраму Агарона, Моше і їхню сестру Мір'ям. У Агарона народились сини Надав і Авігу, Елязар і Ітамар. Але Надав і Авігу померли, коли принесли Гавая чужий вогонь. Усього було обчислено 23 тисячі левитів чоловічої статі, від одного місяця і старше. Левіти не були пораховані серед інших синів Ісраеля, оскільки вони не отримали частки серед синів Ісраеля. Це обчислені Моше і священником Елязаром, які перерахували синів Ісраеля в степах Моава біля Ярдена навпроти Єрихо. Серед перелічених не було нікого з тих, кого Моше і священник Агарон порахували, здійснюючи підрахунок синів Ісраеля в пустелі Сінай. Бо про них Господь сказав: їм судилося померти в пустелі, з них не залишилося нікого, крім Калева, сина Єфуне, і Єгошуа, сина Нуна.